Доброго ранку, любі діти та шановні батьки. 13 листопада відзначають Всесвітній день доброти. Давайте послухаємо віршик. Старайтесь робити добро день і ніч, і у кожну хвилину, щоб серденька, як сонце цвіло, це хорошою робить людину. Дітки, давайте зробимо з вами поробку та подаримо нашим батькам. Для цього нам знадобиться кольоровий папір, білий аркуш паперу, клей і ножиці.
Користуйтеся ножицями із заокругленими кінцями. Не працюйте тупими ножицями. Не тримайте ножиці кінцями вгору, не залишайте в розкритому вигляді. Передавайте ножиці кільцями вперед.
Берем червоний аркуш паперу, складаємо, малюємо половинку сердечка. Беремо ножиці і вирізаємо. Оп. Ось таке сердечко в нас получилось. Беремо клей. Ось. Ось так. Ось так.